Підтримка Європи України розвалюється як картковий будинок. Лише за сьогодні Фінляндія, Швеція і Італія заявили про те, що вони відмовляються допомагати Україні. Італія грошовими коштами, е, Швеція відмов... е, сьогодні заявила, що вона не буде поставляти обіцяні танки. А Фінляндія е, заявила про те, що вона не хоче йти на ескалацію з Росією і е, допомагати Україні і гарантувати якісь гарантії безпеки. І взагалі не розумію, чому С Ш А її включили як країну, яка буде гарантувати ці безпеки. По гуманітарних питаннях вона ще може допомагати. Тобто, навіть якщо сама Фінляндія, яка зазнала російського вторгнення, яка межує з Росією і навпаки була б зацікавлена в сильній Україні як своєму стратегічному союзнику, вона відмовляється нам е, допомагати у військовому плані. НАТО, НАТО сьогодні заява НАТО, що в них немає плану Б на випадок, якщо е, С Ш А припинить допомогу для України. В них немає ніякого запасного плану підтримки України. Розумієте, чотири заяви: Італія, Фінляндія, Швеція і НАТО. Про яку підтримку може бути йти е, колективної Європи, Західного світу колективного? Це все міф. Тому нам треба закінчувати війну. І ці крикуни, які там кричать, невигідні умови і так далі, е, вони просто не розуміють всю, е, всю складність цієї ситуації, в якій зараз знаходиться Україна.